Глава 15. Я трохи поборовся, але це не принесло мені нічого хорошого. Робив я це без душі, бо сили мої закінчувалися. Однак я зумів завдати одного хорошого удару тортурною коробкою йому по голові. Його очі зійшлися біля перенісся, але він не випустив мене. Незабаром до нас нагодився маленький загін сірих людей, які стягнули його з мене і змусили дулами пістолетів мене піднятися на ноги. Я повільно встав. Занурений у темний відчай і кульгавий від утоми, я, звичайно, не поспішав. Їх було шестеро, і Отров, який, судячи з виразу його обличчя, вважав за краще би бути де-небудь в іншому місці. Розумієте, Край говорив мені про Васко, сказав, що він розшукує його. Голос його згасав, бо сірі люди повністю ігнорували його. А чого ти чекав? Подяки? Ти, зрадник. Почнемо власний тиждень, закладу свого кореша, так? Я спробував презирливо пирхнути, але пирхання перетворилося на булькання, коли один із конвоїрів смикнув мене за дріт. Один із 5 конвоїрів. Я моргнув і порахував їх знову, бо я міг заприсягтися, що хвилину тому їх було шестеро. Поки я рахував, з'явилася пара рук і зімкнулася на шиї номера 5. Очі в нього вискочили з орбіт, а рот широко розкрився, і мені довелося потрудитися, щоб зберегти спокійний вираз обличчя, а не пучити власні очі на той самий манер. Руки натиснули, очі заплющилися, і номер 5 зник із поля зору. Я трохи поборовся, щоб утримати увагу вцілілих на мені, і навіть, штовхнувши ногою, влучив отрову по гомілці, щоб задіяти його теж. «Ти не повинен був цього робити», – поскаржився він. Я посміхнувся, бо номер 4 вирушив за іншими. Було щось чудове в цьому ефективному і тихому усуненні ворога. Це нагадувало мені про мисливця, з яким я колись працював на одній планеті, назву її я забув. Він був професіоналом, причому дуже вмілим у своїй справі. Він виходив на полювання на світанку, коли здіймалися зграї птахів, і підстрілював останнього птаха в клині, а потім наступного і наступного. Іноді йому вдавалося підстрелити 4-5 штук, перш ніж інші птахи розуміли, що відбувається. Тут було застосовано той самий прийом і настільки ж професійно.
Система дала збій на номері 3, який трохи потріпотів і привернув увагу одного з тих, що залишилися. Зрештою, людські істоти трохи розумніші за птахів. Я зачекав, поки вони не обернулися до джерела занепокоєння, а потім рубанув найближчу сіру людину по шиї ребром долоні. Стан, у якому я перебував, послабив мій удар, так що він упав не відразу, і мені довелося ще трохи попрацювати, щоб заспокоїти його. І поки я працював над ним, до мене долинав глухий стукіт тіл, що падали, і обірвані крики. Коли я випростався, то побачив, що отров і всі сірі люди, крім одного, щасливо дрімають повалені купою, у той час як мої рятівники укладають останнього. Це був здоровенний жлоб, і бився він добре, але поступався протилежній стороні в класі і скоро опинився непритомним. Що виглядало особливо цікаво, тому що атакували його дві жінки, одягнені в колоритні бурадійські сорочки, що мізерно прикривали тіло, і місцеві туфельки на високих підборах. Та, що була ближче до мене, обернулася, і я впізнав сержанта Бейз, після чого деякі частини головоломки почали ставати на свої місця. Інша жінка була меншого зросту, дуже витонченої статури, з фігурою, яку я добре пам'ятав, і обличчям, яке я ніяк не міг би забути. Моя дружина. Ну-ну, заспокійливо сказала Ангеліна, потріпавши мене по одній щоці і нагородивши швидким поцілунком іншу. Я сподіваюся, що ти можеш трохи пробігтися, любий, тому що на підході набагато більше цих бандюг. Підтверджуючи це, повз пролетів незрозумілого різновиду снаряд. Бігати, хрипко вимовив я і рвонувся вперед, усе ще не зовсім упевнений у достовірності того, що трапилося, але зберігши достатньо розуму, щоб не ставити запитань. Бейз обійняла мене однією рукою і поволокла в правильному напрямку, тоді як моя дружина полегшила мене від вантажу коробки і дротів. Ми помчали ось таким чином, і я впевнений, що це було чарівне видовище. Я у своєму прозорому одязі та дві дівчини у вишуканому вбранні. Шкода, що на вулиці не було нікого, хто міг би гідно оцінити цю сцену. «Не зупинятися!» – крикнула Бейз, тягнучи мене за ріг. Позаду нас пролунали вибухи. Я ігнорував усе, крім завдання переставляти ноги якнайшвидше, і гадав, скільки я ще протримаюся.
Бейз, здавалося, знала, що робила. Перш ніж ми зайшли далеко в цьому новому напрямку, вона розвернулася, наполовину підняла мене на кілька сходинок і занесла в будівлю. Вона зачинила важкі двері на засув, і ми пошкутильгали далі, тепер уже повільніше, через якісь покинуті кабінети. Так ми проникли в задню частину будівлі, де вікна виходили у двір. Висота тут була цілком прийнятною для стрибка, і Бей стрибнула першою, гнучка немов велика кішка, а потім допомогла спуститися мені за допомогою Ангеліни, яка підтримувала мене зверху. Я був у їхніх руках немов пластилін, і це було до біса приємно. Бейз побігла вперед і відчинила великі двері. Усередині була велика клізанська офіцерська машина з генеральським прапорцем, що все ще майорів на антені. «Ось це мені більше подобається», – сказав я, наближаючись до неї на ватних ногах. «Ви, двоє, на заднє сидіння», – наказала Бейз, натягуючи військовий кітель і заштовхуючи волосся під клізанський шолом. Я не питав, що сталося з власником цієї машини. Коли я вповз у машину і звалився на заднє сидіння, Ангеліна залізла за мною і пригорнулася до мене своїм теплим тілом. Машина рвонула вперед. Мені було напрочуд добре. Я насолодився міцними обіймами і чудовим поцілунком, перш ніж подумав про отримання будь-якої інформації. «Твоя фігура покращилася», – зумів я видихнути під час нетривалого перепочинку. «Ти можеш пишатися, ти тепер щасливий батько близнюків. Обидва хлопчики, з великими ротами і здоровим апетитом, точнісінько як їхній батько. Я назвала їх Боліваром і Джеймсом, на честь тебе». «Як тобі заманеться, мила», – усміхнувся я. «Гадаю, ти не проти повідомити мені, як це ти з'явилася сюди в найвдаліший момент? Я з'явилася подбати про тебе і, як бачиш, мала рацію». «Так, звісно», – погодився я з цим прекрасним зразком жіночої логіки. Але я мав на увазі, так би мовити, механічний аспект. Коли я бачив тебе востаннє, ти прямувала до лікарні з опуклим животом і світлом материнства в очах. Ну, з цим усе пройшло чудово, як я тобі сказала. Хіба ти не чув? Потім до мене дійшло, що ці мерзенні клізанці вирушили вторгатися ще на одну планету, і що ти, ймовірно, береш участь у вторгненні.
Інскіп усе це тобі розповів? Звісно, ні, пирхнула вона, витончено зморшивши свій носик при цій думці. Я зламала його досьє і знайшла записи. Він був дуже розсерджений, але не намагався зупинити мене, коли я вирушила сюди з бригадою другого ешелону. Мені здається, він знав, що мені краще не заважати. Він навіть пообіцяв доглянути замість мене за нянею і дітьми. Ми вийшли на орбіту, отримали повідомлення, і я спустилася. Ось приблизно і все, що я можу повідомити. А тепер дозволь випробувати цю відмичку на тому дивному нашийнику, який ти носиш. Не розумію, чому ти дозволив їм поводитися з тобою таким чином. У твоїй історії є один-два пробіли, наполягав я. Наприклад, яке повідомлення ти маєш на увазі? Моє повідомлення, відповіла Бейз, яка безсоромно підслуховувала, що не заважало їй вести машину. Ви забуваєте, що я сержант гвардії, і що я бачила підготовлене вами повідомлення, те, яке вони забрали. Я, звичайно ж, запам'ятала його, як і радіочастоти. Ці свині відправили мене в тюремний табір для цивільних, тож я втекла звідти тієї ж ночі. Бейз була впевнена в собі, і, озираючись на недалеке минуле, я мав погодитися, що в неї є на те причини. Я спустилася на розвідувальному кораблі, щойно почули цей виклик. Ангеліна, розмовляючи, маніпулювала відмичкою. Мені довелося прокладати собі шлях стріляниною, що, зрозуміло, було зробити неважко. Для галактичних завойовників ці люди дуже погані пілоти. А потім я зустріла Бейз. Ангеліна торкнулася губами мого вуха і холодно прошипіла. Наскільки добре ти знайомий із цією дівицею? І одночасно затягнула нашийник. Я зустрівся з нею тільки того разу, видихнув я, і тиск на моє горло ослаб. І вона зовсім не в моєму смаку, не той тип. Не бреши мені, Джиме Ді Гріз, тобі подобаються такі повненькі. Я відчайдушно заморгав і спробував повернути розмову в початкове русло. Але як ви знайшли мене? Як вам це вдалося? Досить просто. Пролунало клацання, і нашийник розстебнувся. Я з полегшенням потер болючу шию. Є тільки одна будівля, де діють люди в сірому, тож ми стежили за ними і намагалися знайти туди хід. Єдине, що нам докучало, так це солдати, які весь час намагалися нас закадрити. Але ми вичавили з них цю інформацію і цю машину. Я уявив собі, як ці дві смертоносні красуні неквапливо косять клізанських завойовників своєю власною зброєю. Про долю водія і його друзів питати не доводилося.
А тепер розкажи мені, що трапилося з тобою, зажадала вона і пригорнулася до мене, очікуючи цікавої історії. Я вмираю від бажання дізнатися, що за штуку наділи вони тобі на шию, і чому в ім'я неба ти носиш цей жахливий прозорий костюм. Я їм усе розповів і був нагороджений безліччю дівочих ахів і принаймні одним зойком, коли я дійшов до частини про зап'ястя. Бейз навіть зупинила машину, щоб подивитися на шрами. Після цього вони слухали з холодними і застиглими обличчями, і я відчув жалість до тих сірих людей, які могли зустрітися їм у майбутньому. На той час, коли я закінчив свою заворожливу і злегка відразливу історію, ми прибули до місця призначення. Коли ми наблизилися, відчинилися широкі двері, які одразу ж зачинилися за нами. Усередині були інші дівчата, добре озброєні і здебільшого привабливі. І я гадав, як же ця чоловіча партія з немилозвучною назвою зуміла організувати опір подібному уряду. Дякуйте за це клізанцям. Коли справа доходить до уряду і армії, я завжди почуваюся анархістом і дотримуюся вкрай невисокої думки і про тих, і про інших. Але якщо вже доводиться їх мати, то, зрозуміло, справі допомагає, якщо вони гарненькі. Я похитав головою і дав відвести себе в кімнату, де знаходилося дуже спокусливе армійське ліжко. Я впав на нього. «Одяг», – вимовив я, – «кілька ковтків, і не обов'язково в саме такій послідовності». Я сором'язливо накинув на себе куточок ковдри, не через сором, а скоріше, щоб не спокушати цих амазонок. І крім того, тут була моя дружина. Вона чудово зрозуміла, що я мав на увазі під парою ковтків, тому відсторонила склянку води, яку намагалася нав'язати мені одна з пані, і вклала в мою руку маленьку фляжку з вельми міцним напоєм. Він обпік мені горло і простягнув у мозок вогняні щупальця. Боюся, що моє відчуття реальності, мої думки все ще плутаються, зізнався я і зрозумів з виразу обличчя Ангеліни, що вона вже це знає. Вони щось зробили зі мною. Не знаю що, але впевнений, що це скоро мине. Я вбиватиму їх усіх, і смерть їхня буде непростою, промовила вона крізь щільно стиснуті зуби. Слухачки відповіли на її слова вигуками схвалення. Я на мить заплющив очі, щоб дати їм відпочити, а коли розплющив їх, у кімнаті не залишилося нікого, крім Ангеліни. Горіло світло, за вікном було темно. Те, що сталося, було схоже на обірвану і склеєну кіноплівку з пристойним вирізаним шматком.
Я поважав техніку психічного маніпулювання края і від душі ненавидів його за це. Я голодний, повідомив я Ангеліні. Вона підійшла, сіла поруч зі мною і взяла мене за руку. Ти спав і уві сні говорив жахливі дивні речі. Я від цього почуваюся краще. Коли ми повернемося на базу, я дозволю медикам пропилососити всі темні кути мого мозку. Але наразі потрібно організувати опір, перш ніж Клізанд міцно візьме все в лещата. Ні. Що ти маєш на увазі під цим «ні»? У мене було відчуття, ніби я пропустив якусь важливу частину розмови. Чи було це ще одним результатом маніпуляції з моїм мозком, чи це просто особливості жіночої розмови? Під цим «ні» я маю на увазі, що ми цього робити не будемо. Поки ти спав, я відправила довгий рапорт Інскіпу. Там усе, що ти розповів про плани Клізанда, і як вони влаштовують свої вторгнення, і як вирішили взятися за корпус, словом, усе. Ти принаймні підписалася моїм ім'ям? Ображено запитав я. Вона потріпала мене по руці. Звичайно, любий, адже це було твоєю роботою. Я й не подумала поставити її собі в заслугу. Я миттєво сповнився жалю за свої слова і поспішив вибачитися, а потім вибачилася вона, бо мій кепський характер, імовірно, пов'язаний із модифікуванням мого мозку. І ми випили, а потім, оскільки ми залагодили це, я спробував повернутися до справи. Отже, ти надіслала доповідь. А потім? Потім він пішов на передавальний корабель по інший бік цього сонця, а звідти його переправили до Інскіпа. Прийшла його відповідь. Вона говорить: повідомлення прийнято, вітаю, негайно повертайтеся. Тож, як бачиш, тобі доведеться повернутися. Я фиркнув і пригубив напій. Ти думаєш, я повернуся? Ти нездоровий, тобі потрібна медична допомога. Ти зробив те, заради чого з'явився сюди. Я питав тебе не про це. Ти думаєш, я повернуся? Ангеліна спробувала прийняти лютий вигляд. Їй ніколи не вдавалося це зробити, якщо це не було всерйоз. А потім вона знизала плечима з виглядом повної покірності. Звісно, ні. Якби ти повернувся, то не був би тією людиною, за яку я вийшла заміж. Отже, тепер ми зітремо з лиця землі цих бісів, врятуємо Бураду і зупинимо це вторгнення.
Не зовсім усе одразу, але це приблизно те, що в мене на думці. Треба буде організувати рух опору з нашими порадами та матеріальною допомогою. Бейз мали б із цим упоратися, але є одна справа, що має пріоритет навіть над цим. Ми повинні захопити в полон Края або одного з його сірих людей. Яка чудова думка! Якщо вони думають, що знаються на тортурах, то скоро познайомляться з чимось новеньким. Пам'ятаю, як... Ангеліно, я думав зовсім не про це. Мені здається, що, незважаючи на реконструкцію, у тобі висвітилося дещо колишнє. Нісенітниця. Так, я можу застосувати один-два технічні прийоми, засвоєні мною в ті дні, але мотиви в мене абсолютно чисті. Левиця захищає свого лева і все таке інше. Абсолютно виправдано. Так, можливо, це і так, але я говорив зовсім не про це. Я хочу дістати одного з сірих у лабораторію і піддати його вичерпному дослідженню. Коли ти сьогодні вибивала з них дух, ти не помітила нічого дивного? Та наче нічого особливого. Я, можна сказати, була зайнята іншим. Мою увагу звернуло тільки те, що вони недостатньо тепло одягалися, бо шкіра в них була дуже холодною. Саме так. І вони ніколи не сміються, не демонструють жодних емоцій. Вони не пліткують і розмовляють лише тоді, коли потрібно повідомити щось важливе. І є ще безліч інших дрібних рис, що привертають увагу. Що ти, власне, намагаєшся сказати, дорогий? Що вони зомбі чи роботи, або ще що-небудь таке? Я думала, що штучки такого роду з'являються тільки в космічних операх або в дитячих книжках. Смійся, смійся, поки є час. Вони не роботи і не зомбі, ці типи досить живі. Я просто не думаю, що вони люди, ось і все. Серед нас є чужинці. Мабуть, тобі краще ще трохи поспати. Я вимкну світло. Не жартуй зі мною, чорт забирай. Я думаю про це відтоді, як вперше зустрівся з краєм. Тож це не плід підданого тортурам мозку. Є ще докази. Клізенські солдати смертельно бояться края і його бандитів. Вони навіть не говорять про них. Майже так, немов це не один народ. Я цілком можу уявити собі, як чужинці роблять огляд саду людських планет і знаходять, що Клізанд цілком дозрів для того, щоб вони його зірвали. Мілітаризований спосіб життя, що розділяє суспільство на різні верстви, всі в мундирах. Усе, що їм було потрібно, це змінити керівництво на горі, і вони вже біля керма. І саме це вони зробили.
Вони не з'являються за жодним зі столів або карт, настільки милих військовому розуму, але все ж саме вони заправляють справами. Ну, ось, ти не переконана, але починаєш сумніватися. Отже, ти допоможеш мені добути зразок сірої людини? Допоможу? Вона захлопала в долоні в пориві чисто дівочого ентузіазму. Та я просто дочекатися цього не можу. Звісно, може статися так, що він буде трохи пошкоджений, коли я його тобі привезу, але якщо він і надалі функціонуватиме, це не так уже й важливо, чи не так? Перш ніж я встиг відповісти, до кімнати вбігла Бейз і кинула на ліжко оберемок одягу. Швидше одягайтеся, наказала вона. Чоботи найбільші, які ми змогли знайти. Сподіваюся, вони підійдуть. Є якась причина для такого поспіху? Запитав я. Зрозуміло, є. Нас оточили війська, обклали з усіх боків, і в них важка зброя.